І цього ж тижня у нас іще одна величезна втрата. У бою загинув пілот літака F-16 Павло Іванов. Йому було лише 26 років. Найімовірніше, літак збили росіяни. По українському винищувачу випустили три ракети. Місце загибелі та обставини поки що офіційно не повідомляють, лише уточнюють, виліт був бойовим. Він загинув у бою, боронячи рідну землю від окупантів. Сьогодні пілоти F-16 чи не щодня виконують бойові завдання на різних напрямках у неймовірно складних умовах, сказано у повідомленні повітряних сил. Президент нагородив Павла Іванова званням Героя України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Павло Іванов у свої 26 був одним із найдосвідченіших українських пілотів. І ще до перенавчання на F-16 здійснив 130 бойових вильотів на радянських штурмовиках. І одним із перших серед українських пілотів опанував американський винищувач. Загибель Павла Іванова – це вже друга втрата пілота і літака F-16 в Україні. Перша сталася у серпні минулого року, тоді загинув льотчик Олексій Месь. Але, як заведено у пілотів, вони не вмирають, а йдуть у небо.